Одночасно дві виставки відкрили вчора в Сумській міській галереї. Свої роботи представили викладачі Сумської дитячої художньої школи Любов Бєлінська та Олександр Заступ.
Акварельне натхнення – так назвала свою виставку художниця Любов Бєлінська. Вона розповідає, що також пише олією, акриловими фарбами, але віддає перевагу техніці акварелі через її легкість, прозорість та повітряність. Ця виставка цьогоріч для авторки друга.
Цей рік у мене був дуже плодотворний, бо він почався з моєї персональної виставки в дитячій художній школі. Це мене надихнуло на творчість. Я, можна сказати, кожен місяць відтворювала свої картини, ну, там, писала квіти, пейзажі.
В дитячій художній школі Любов Бєлінська викладає живопис, малюнок, композицію, розпис по дереву.
Її роботи є для мене взірцем, вони є дуже гарними, гармонійними. Мені завжди подобалось, як вона підбирає гаму кольорів. Вони дуже приємні для ока. Я вважаю, що ще багато людей вона буде надихати на надалі, як мене вона надихнула мене стати архітектором. Тому якщо б не Любов Анатоліївна, то я б навіть не думала навчатися на архітектора.
На виставці художниця представила пейзажі та натюрморти.
Очень свежий взгляд, очень яркий, очень живой. Человек видит солнце даже больше, чем его на самом деле. Очень светлая выставка.
Наступну виставку Любові Бєлінської планують провести у виставковому залі Спілки художників України. А в сусідньому залі галереї виставлені роботи ще одного викладача школи Олександра Заступа. двадцять сім робіт різної тематики об'єднані під назвою «Жива земля».
Це земля, на якій я живу, і люди, оточення моє.
Якщо прирівняти до е, музикантів, то це е, два академічних концерти. Це дуже важливо для педагога – працювати творчо. Як кажуть, не вмієш малювати чи музику грати, не навчиш. А коли працюєш творчо і маєш можливість показати свій доробок і на пленері сісти і малювати поряд з дітьми, це дуже важливо.
Виставка «Акварельне натхнення» триватиме до третього жовтня. «Жива земля» відкрита для перегляду до двадцять шостого вересня.